Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. Мої вітання. У більшості областей України і досі тривога. Повітряні сили повідомили про швидкісні цілі на Харків та Полтавщину. До того ж, від учора росіяни атакують країну дронами. А під ранок ворог підняв у повітря стратегічну авіацію – літаки Ту-95. У Харкові вночі шахед влетів у п'ятиповерхівку в індустріальному районі міста. Удар прийшовся на дах будинку. Пожежу швидко загасили. Сама ж бойова частина дрона не спрацювала, тож обійшлося без постраждалих. А в Києві ввечері уламки впали в Печерському районі. Руйнувань не зафіксовано. Загалом же цієї ночі сили ППО спрацювали у низці областей країни. Повітряна тривога триває, тож будьте обережні. У грудні росіяни на Покровському напрямку щодня в середньому втрачають до 400 своїх вояків. Цей відтинок фронту вже кілька місяців лишається найскладнішим, заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Напередодні він побував у бійців, які боронять цей напрямок. За його словами, наші сили оборони тут готуються до різних дій ворога. Водночас аналітики ресурсу Deep State повідомляють, окупанти наближаються до Покровська. Ворог просунувся в Шевченку та Новотроїцькому. Проте в 14-й бригаді НГУ «Червона калина» кажуть, росіяни припинили штурмувати в лоб і тепер атакують з флангів. Щодня нацгвардійці відбивають до 10 штурмів і під час кожного такого накату ліквідовують з десяток окупантів. Командир батальйону «Вовки да Вінчі» попереджає, бої за Покровськ можуть розпочатися будь-якої миті. До міста ворогу залишилося майже 3 кілометри, а за словами комбата «Вовків» Сергія Філімонова, лінія оборони в деяких місцях просідає, чим намагаються скористатися росіяни. Напередодні в Покровськ навіть вдалося зайти російській ДРГ, але її швидко ліквідували. Дедалі важчою стає ситуація в Часовому Яру. Нині росіяни накопичують сили для подальшого масованого штурму міста. Щодня ворог намагається прорвати оборону Збройних сил України. Де вдається просунутися, закріплюється. Одні з тих, хто тримає тут рубежі, бійці 24-ї бригади імені короля Данила. З дронарями, які нищать ворожу піхоту, поспілкувався наш воєнкор Костянтин Мельников. Тож більше подробиць цього вкрай гарячого напрямку фронту дивіться далі в сюжеті.
Я правильно розумію, ти от фактично тільки що приїхав з позиції, так?
Так.
Скільки часу ти там був?
3 доби.
Боєць з позивним «Одеса» щойно повернувся з позицій неподалік Часового Яру.
У нас ударна група FPV. Працюємо, да, як і бомберами, так і Дронами камікадзе.
Розвідка працює, ми розвідуємо дронами і стараємося одразу відпрацьовувати так, щоб не доходило до окопних боїв.
У самому ж місті російські загарбники уже подекуди переходять канал Сіверський Донець-Донбас та намагаються закріпитися у зруйнованих будинках. Аби унеможливити таке просування, дронарі цілодобово стежать за переміщенням ворога. Щойно помічають – б'ють.
Це граната. Та, наскільки наші пілоти чітко попадають, укриття, бліндаж їх. І граната попадає в бліндаж. Через вхід.
Чи там вхід просто?
Ну, вхід, да, ось сюди вхід.
Зараз переважно тримаємо оборону, щоб не лізли. Особовий склад лізе, намагається прорватися, але ми тримаємо.
А ще мінують підступи до своїх позицій. Та це не заважає росіянам атакувати наших захисників з неба, таким чином ускладнюючи логістику до позицій.
Третя година ночі я їхав на позицію. Бачу, пилюка стоїть. Я думаю, ну якась техніка, напевно, поїхала. Або в часик поїхала, або вертається. Я їду так на поворот, і приход в сторону. В наварі вибиває всі вікна бокові.
Ускладнює ситуацію й те, що через погодні умови доводиться втрачати багато дронів, а не піднімати їх у небо не можна, бо ж росіяни використовують будь-яку можливість задля чергових штурмових атак.
За день буває по 6-7 дронів ми втрачаємо.
Тож нині армійці відкрили збір на потреби підрозділу ударних дронів. За реквізитами на екрані кожен може допомогти бійцям 24-ї бригади його закрити, а відповідно убезпечити наших захисників.
Ну, нам краще відбити ворога на підступах, ніж мають хлопці це робити з автоматами в окопах.
А ще закликають усіх, хто ще не долучився до лав ЗСУ, зробити це. Нині підрозділ шукає вмотивованих операторів БПЛА, аби разом наближати перемогу.
Ми все навчимо і в кінцевому результаті навіть буде можливість відправити на навчання в школу пілотування і отримати відповідний сертифікат.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Напередодні надвечір в Запоріжжі завершилася пошуково-рятувальна операція на місці влучання російської балістики. Удар росіян забрав життя 11 мирних жителів міста. Біля входу до приватної клініки, куди вдарила ракета окупантів, люди облаштували тимчасовий меморіал на пам'ять про загиблих. Принесли свічки та квіти. Вшанував пам'ять безневинно вбитих і президент Володимир Зеленський. Нагадаю, росіяни завдали удару по Запоріжжю балістичною ракетою у вівторок посеред білого дня. Поцілили по приватному медзакладу в середмісті. Під завалами опинилося понад 10 співробітників та пацієнтів клініки. Кількох постраждалих, зокрема двох жінок, що провели під уламками близько 7 годин, вдалося врятувати. Поранені внаслідок удару 22 містян. Скалічені жінка та чоловік згодом померли в лікарні. У четвер з-під руїн клініки надзвичайники вивільнили тіла ще двох жінок. Таким чином, кількість жертв російського теракту сягнула 11.
Черговий пакет військової допомоги Україні на 500 мільйонів доларів схвалив чинний президент Сполучених Штатів Джо Байден. Як повідомив представник Білого дому Джон Кірбі, до нього увійшли додаткові засоби протиповітряної оборони, артилерія, дрони та бронемашини. Зброю і техніку надають у межах повноважень президента, тобто напряму зі складів американського війська. Нинішній пакет став уже 72-м за цією програмою. Кірбі зазначив, що теперішня адміністрація США продовжить надавати додаткові пакети допомоги аж до завершення своєї каденції. Тим часом заступник американського держсекретаря Річард Верма анонсував пакет іншої допомоги – економічної. Найближчим часом Вашингтон виділить понад 440 мільйонів доларів. Гроші спрямують на підтримку української економіки і, зокрема, сільського господарства, а також на відбудову. Нагляд за припиненням вогню в Україні буде роботою Європи. Так, за інформацією видання Wall Street Journal, заявив новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп французькому та українському колегам Еммануелю Макрону та Володимиру Зеленському під час нещодавної зустрічі в Парижі. Трамп хоче, щоб європейські війська були присутні в Україні, а от розміщення американських виключив. З цим президент Франції напередодні приїхав до польського прем'єра Дональда Туска. Однак по завершенні переговорів Туск заявив, що поки відряджати свої війська до України Польща не планує. Але запевнив, що Варшава співпрацюватиме з партнерами, цитую, над рішенням, які насамперед забезпечать Європу, а також Україну від поновлення конфлікту, якщо вдасться досягти домовленості про перемир'я. Кінець цитати. Втім, і зараз Україну без допомоги не залишають. Посол Франції в Україні запевнив, що його країна продовжуватиме передавати нам далекобійні ракети «Скальп», попри обмежені власні запаси і необхідність їх закупівлі. Велика Британія постачає нам Storm Shadows, а США – «Атакамс», додав посол. Понад сотня юнаків та дівчат з усієї країни проходять справжній військовий вишкіл. Уже вп'яте бійці спецпідрозділу «Артан» діляться своїм бойовим досвідом з молоддю. Тактична медицина, володіння зброєю, ножовий бій, топографія, керування дронами. Усі ці військові навички юнаки та юначки опановують під час роботи з інструкторами.
Перезаряди зброю. Перевір патрони. Перетягуй на себе руків'я.
Правильно володіти зброєю та стати справжнім снайпером прагне молодий боєць Нік. Хлопець уже служить у лавах територіальної оборони та, дізнавшись про вишкіл від спецпідрозділу «Артан», записався на курс, бо тут усі умови навчання наближені до реальних, бойових.
Загалом мені більш сподобалась тут масовка, і також можу відмітити, що цікаво працювати з новою нештатною для деяких формувань зброєю.
Студентка пожежного училища на Злюка уже не перша на вишколі спецпідрозділу ГУР. Дівчина з Чернігівщини пережила окупацію, тому хоче вміти захищати свою родину та домівку.
Я захоплююсь зараз дуже сильно стрільбою, тактикою, тактичною медициною. Стараюсь розвиватись в цих всіх напрямках. Воювати будуть всі, але кожен буде по-різному. Тому ми всі готуємось.
Військовий вишкіл звитяга бійці спецпідрозділу ГУР проводять у різних куточках країни. На Вінниччині організували вже п'ятий навчальний табір.
Ти переходиш на другий бік, тримаючи сектор. Давай, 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 швидше, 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 швидше.
У кожному навчальному таборі збирається до сотні юнаків та дівчат.
Тут свідомі всі діти, вся молодь свідома, яка самостійно хоче приїжджати і бути на цих вишколах. Війна нікого не жаліє, і ту інформацію, яку ми даємо, цю інформацію отримують спецпризначенці, цю інформацію отримують Збройні Сили України, тероборона.
Окрім володіння зброєю, орієнтування на місцевості та медицини, молодь також вивчає історію України.
Намагаємося не тільки військовому там прокачувати всіляко військовими дисциплінами ці вмілості надавати дітям, а також от їм пояснювати, яка справжня Україна і що вони повинні захищати, для чого вони вчаться цим військовим дисциплінам.
Досвідчені спецпризначенці організували такий збір, аби навчити молодь берегти своє життя, бути сильними та вміти давати відсіч ворогу як під час війни, так і після перемоги. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Що вигідніше – генератор чи сонячні панелі з інвертором та акумуляторами? Мешканці багатоповерхівок, які облаштували свої оселі панелями, впевнені, їхній варіант найбільш правильний. Де взяти гроші і чи врятують панелі в нашому кліматі під час блекаутів? Ольга Читайло з'ясовувала.
Сумарно маємо 30 кВт панелей.
Сонячні панелі на даху цього будинку з'явилися ще 21-го. Тоді з їхньою допомогою живили тепловий насос. Коли почалися проблеми з електроенергією, доставили інвертор та акумулятори, щоб накопичувати електроенергію під час відключень. Заряджають їх від мережі і сонця.
Зараз поки що поставили на першу пору 50 кВт інвертор, 50 і 50, ну, дві стійки по 25 кВт, 50 кВт батарейок.
І тепер заживлюють найнеобхідніше обладнання в будинку. Вистачає на роботу кількох насосів холодної води, освітлення приміщень загального користування.
Якраз під час нашої з вами розмови зараз сталося планове відключення електроенергії, стала відсутня загальна мережа і побачили, от по кожному з акумуляторів вони почали віддавати.
Працюють деякі з ліфтів. Тобто він безперебійно працював, да?
Ну да, без питань.
Можна викликати? Не застрягне?
Оксана саме їхала вниз, коли вимкнули світло. Це, каже, навіть невідчутно.
Я з коляски зайшла в ліфт, з'їхала на вулицю, забрала дитину зі школи, не прив'язана до часу, коли світло є, коли немає.
Коли сніг, звісно, вони засніжуються, але у разі сонячної погоди, от як сонце, весь сніг зразу стягують.
На даху цієї багатоповерхівки сонячні панелі вирішили встановити цього літа.
В кінці жовтня вже підключились.
І вже відчули переваги, каже голова ОСББ. Ми знімаємо у сонячний зимовий день, і інвертор показує ось такі цифри.
От прямо в цю секунду тут 1,86 кВт. Ось тут сонечко нам дає 1,16 кВт. У міста ми взяли, от тут беремо 0,41 зараз, 1,16, а споживаємо 1,61. Тобто сонечко завжди нам додає в сонячний день.
Звісно, коли сонця немає, то більше споживають від міста. У сніжні похмурі дні генерація може дорівнювати нулю. Але техніка налаштована так, що коли сонце є, то воно у пріоритеті.
Якщо нема сонця, якщо люди дуже активно катаються на ліфтах, то ми до 12 годин 100%.
Загалом обладнання, сонячні панелі, інвертор та акумулятори коштували 1 мільйон 700 тисяч гривень. Ще 400 тисяч гривень – супутні матеріали та підключення. До мільйона планують отримати від програми «Гріндім». 300 тисяч компенсували за рахунок столичної програми з часткового відшкодування вартості незалежних джерел енергії. Частину оплатили самі.
Кожний мешканець сплатив 100 гривень за метр квадратний.
А це вже інша багатоповерхівка. На даху цього будинку 72 панелі, як і в попередньому, вони частково допомагають забезпечити потреби під час блекаутів. Але це ОСББ особливе, бо першим у Києві почало продавати надлишки електроенергії у мережу.
У нас 72 панелі загальною потужністю 30 кВт розміщені на даху. Цієї потужності нам вистачає для того, щоб гіпотетично згенерувати в рік 30 тисяч кВт електроенергії, що складає понад 50%, навіть близько 60% нашої річної потреби.
Підрахувати, які прибутки від продажу, поки не можуть. Звернулися до НКРЕКП, щоб з'ясувати, за яким тарифом їм повинні платити. Але всі голови ОСББ, з якими ми поспілкувалися, переконують, встановити сонячні панелі з інвертором та акумуляторами вигідніше, ніж купувати генератор. Адже потрібна людина, яка за ним доглядає, потрібно шукати кошти на пальне. Наші співрозмовники планують згодом збільшити кількість панелей, а ще, кажуть, сонячні станції масово з'являються на дахах сусідніх будинків. Ольга Читайло, Олександр Млиневський та Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
60 спортсменів із 8 регіонів України. У Києві триває командний чемпіонат України зі стрибків у воду. На змагання приїхали майже всі найсильніші атлети країни, за винятком Олексія Середи, Софії Лискун та Ксенії Бочик.
Олексій Середа в дуеті з Кирилом Болюхом був п'ятим на Олімпійських іграх в Парижі. А от чемпіонат України вже підніс сюрприз. У новому сезоні відбулися зміни у складі пар. Тепер Болюх виступає у синхроні ізі Станіславом Олефірчиком. Разом вони виграли в перший день змагань у синхроні на триметровому трампліні. Ще одну перемогу Олефірчик здобув у стрибках із метрового трампліна. А ось на 3 метрах досвідчений спортсмен поступився молодому талантові 16-річному Кирилові Азарову.
Простими точно не назвеш змагання. В принципі, конкуренція була присутня. Ми з Кирилом Болюхом почали тренувати синхрон близько місяця тому. Ну, тобто були свої ну, непрості моменти на початку, тобто підлаштуватися один під одного, звикнути один до одного, але зараз, ну, більш-менш непогано.
Ми набираємо нашу збірну України на наступний рік. Тому вони повинні проявити максимум своїх зусиль для того, щоб попасти в список. І тоді вони будуть відстоювати нашу державу на європейських і світових аренах.
І насамкінець нагадаю, що у більшості областей України повітряна тривога через ракетну загрозу, тож будьте уважні.